Да, не ні,
що, знаєш, що саме відбувається? Знаєш, що зараз дзвонили,
О, о, о,
А ні, ну то
Буде бальон зараз прийде.
13 чоловік, так? Які зажадали провести позачергову сесію. Згідно регламенту, ця сесія була скликана у відповідності з розпорядженням міського голови. І є їхня заява, підписи всіх депутатів, тому у нас проходить зараз позачергова строкова сесія, на яку виноситься декілька питань. Одне питання згідно заяви депутатів про ситуацію, що склалась в Україні в зв'язку з припиненням євроінтеграційних процесів. Одне питання виноситься. І друге питання я хочу, щоб ми також розглянули. Це чисто таке, якщо ми це питання не розглядаємо, люди не підключаться газом.
Про передачу газопроводу.
Передачу газопроводу, там таке питання.
Процедурне питання.
Не процедурне, Волиньгаз, да, вуличного газопроводу. І тому таких два питання. Хто за
Василь Іванович, можна ще одне теж процедурне таке питання? Було обговорення проекту ПДП, пройшло обговорення на зміну цільового використання земельної ділянки. Тепер тільки дати людині рішення на зміну цільового використання, на проект. Тобто це чисто процедура, бо ми вже давали на ПДП і на все. Гарбарчуку на Ковельській, напроти маслозаводу.
Лариса Федорівна, зараз такі рішення не потрібні. Міська рада на зміну цільового призначення на проект відведення.
Власник є землі, він сам її робить.
Ні, він є власником землі, да? Він є власником. Міська рада ні до чого.
Все, він сам.
Тоді не приймає.
Вона потім тільки міська рада
Так, у кого є зауваження до порядку денного і проведення сесії?
По затвердженню.
Пропозиції в порядку денному.
А потім що перше.
Вчора відбулися у нас збори громадськості. Більше 30 чоловік були присутні під час підняття прапору Європи і прапору України. От, там, де місце, де є на площі культури. От, ми зачитали, згідно доручення правління громадської організації, я зачитав резолюцію, проект резолюції я передав в міську раду, просив включити секретаря це в порядок денний, щоб озвучити перед депутатами цю резолюцію і включити мене в якості співдоповідача по цьому, по першому питанню.
Будь ласка. У кого є ще якісь зауваження до порядку денного і по самій проведенню, процедурі проведення наших зборів?
Пропозиція затвердити.
Яких зборів?
Пропозиції.
За кошти.
То в різному. У нас будь-яку можна різне питання.
Ну, ми ж там процедурно проходимо.
Ми ж рішення приймати не будемо, так?
Процедурно ми в різні, після обговорення головного питання, голосування по цьому питанню, що я зачитав, в різне там дещо ми обговоримо із життя міста. Добре?
Так.
Тому є пропозиція затвердити порядок денний за основу, взяти це про ситуацію, що склалася в Україні в зв'язку з припиненням євроінтеграційних процесів. Доповідь проведе секретар ради і співдоповідь Куць, голова громадської організації «Наше місто». І в різному.
Хто за те, щоб затвердити порядок денний?
Хто за те, щоб порядок денний затвердив в цілому?
Проти? Утрималися?
Проти, утрималися.
І пропозиція обрати лічильну комісію: Попко Руслана Романовича, Герасимика Петра Михайловича, Свербу Анатолія Миколайовича, Шума Віталія Сергійовича і Куця Василя Лазовича. Хто за те, щоб затвердити склад лічильної комісії?
Дякую.
Я, бачите, якщо можна, то є голова фракції, хай, якщо можна, Богдан Іванович. Ну, мені доповідати, треба хай буде.
Добре. Калюх Богдан Іванович.
Пропозиція.
Є пропозиція списочно обирати, так? Замінити Куця Калюх. Хто за це, щоб голосувати по списку?
Хто за? Проти?
За.
Утримались? Одноголосно.
Хто за те, щоб обирати всіх цих по списку лічильну комісію? Добре.
Шановні депутати, заява вам роздана. Ми сьогодні зібралися для того, щоб чітко засвідчити позицію депутатського корпусу Камінь-Каширської міської ради, висловити волевиявлення наших виборців щодо ситуації, яка склалася в Україні з приводу призупинення євроінтеграційного руху. Текст заяви я зачитаю. Заява Камінь-Каширської міської ради з приводу зради національних інтересів урядом Азарова та зриву угоди про асоціацію між Україною та ЄС. 21 листопада 2013 року уряд Азарова своїм розпорядженням офіційно зупинив процес підготовки до укладання угоди про асоціацію з ЄС і оголосив про переорієнтацію зовнішньополітичного та економічного вектору на Росію та країни Митного Союзу. Ми, депутати Камінь-Каширської міської ради, засуджуємо і категорично не сприймаємо такого рішення Кабінету міністрів України. Розцінюємо його як зраду національних інтересів найвищими посадовими особами країни. Влада вкотре показала своє справжнє обличчя, яке не має нічого спільного з Європою, державницьким мисленням, повагою до своїх громадян. Піддавшись на тиск Кремля і спокусившись обіцяними бонусами за зраду українських національних інтересів, продемонструвала, що у їх плани не входить європейський рівень життя для свого народу.
Довівши своєю бездарною політикою країну до стану соціально-економічної катастрофи, уряд і Партія регіонів вирішили зробити ставку на утримання при владі будь-якою ціною за підтримки Путіна. Рішення про зрив асоціації з ЄС – це пролог до масових фальсифікацій на виборах 2015 року і формування диктаторського режиму. Ми, депутати Камінь-Каширської міської ради, усвідомлюючи реальну загрозу втрати української незалежності і перетворення держави в колонію Москви, заявляємо про неприпустимість геополітичного розвороту. Вимагаємо від президента України Віктора Януковича негайно відправити у відставку уряд Миколи Азарова, відновити переговорний процес та підписати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Також вимагаємо припинення вибіркового політичного правосуддя і звільнення Юлії Тимошенко. Закликаємо усіх мешканців міста долучитися до акцій громадянського протесту проти зрадницьких дій чинного уряду Азарова-Арбузова. Ця влада слабка і панічно боїться власного народу. Наше майбутнє у Європі вільних націй, а не в азійсько-московській імперії. Депутати Камінь-Каширської міської ради.
І зачитана ще у нас співдоповідь має Куць, так як ми затвердили?
Можливо, якісь...
Що?
Чи давайте на
Ні, давайте співдоповідь потім обговоримо.
Потім.
Є пропозиція заслухати Куця, а співдоповідь і потім обговорити.
Шановні депутати присутні, сьогодні
Сесія, ми записуємо.
Сьогодні в нас непростий день, <clears throat> тому що <clears throat> фактично воно повторяється події 90-х років. Якщо брати по великому рахунку, це події 90-х років. Сьогодні в черговий раз визначається, в якому напрямку піде наша держава Україна. 20 років з лишнім ми ходимо незрозуміло в якому напрямку, декларуємо, що ми йдемо в Європу, фактично для цього нічого такого рішаючого не зроблено. Я хотів би коротко, коротко депутатів ознайомити, що таке угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Я знаю, що більшість з вас це знає, але, можливо, дехто в міру певних обставин він не знав. Угода – це перехід від партнерства і співпраці до політичної асоціації та економічної інтеграції. Як відомо, перші роки, там 10-15 років була у нас партнерство, співпраця, а пізніше перейшли на вищий щабель співпраці з Євросоюзом, це до <clears throat> політичної асоціації. Важливим елементом асоціації є положення про створення поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі. Угода – важливий крок на шляху до наступного етапу підготовки до вступу в Європейський Союз і має вагоме економічне, соціальне та цивілізаційне значення для України, відкриває перспективи для України <clears throat> стати складовою частиною європейського політичного, економічного і культурного простору. Переговорний процес <clears throat> він почався 5 березня 2007 року і тривав до <clears throat> 2012 року постійно. Проведено 21 раунд переговорів про підготовку і <clears throat> Про підготовку і про <clears throat> укладення угоди про асоціацію. 11 листопада 2011 року відбувся у Брюсселі 21-й раунд переговорів. Було узгоджено всі положення тексту. Узгоджено всі положення тексту. От. <clears throat> 30 березня 2012 року у Брюсселі <clears throat> глави переговорних делегацій парафували угоду. Тобто всі пункти по кожному листочку було підписано, затверджено і <clears throat> прийнято. Загальний обсяг угоди, вдумайтесь, 2200 сторінок. Це не просто якась заява, якийсь текст, якийсь документ. Це 2200 сторінок загальний обсяг угоди. Наступний 17-й раунд, 17-й саміт, ну, між переговорами пішли вони само собою, а збиралися саміти, ну, скажімо, по-простому, збори цих всіх 28 учасників, які на сьогоднішній день, які входять в асоціацію <clears throat> Європейський Союз. І цей саміт запланований на 28 листопада 2013 року. Тобто він сьогодні починається і має тривати 2 дня. От так коротко інформація для тих, щоб це не просто, не проста ситуація. До цього часу всі йшли, все працювалося, делегації, держава Україна платила командировки, зарплати делегаціям. 6 років працювали десятки, сотні установ, інститутів на те, щоб напрацювати ці документи. Документи пройшли, дійшли до останньої стадії, коли потрібно підписувати, ніяких там важливих заперечень не було. І крім прийняття оцих трьох законів, які потрібно було, щоб прийняла Верховна Рада, і в останній момент зробили крок назад. Це є позор України, керівництва України перед всією світовою громадськістю. Це моя особиста думка, але я так вважаю, що не тільки це. Ми на правлінні громадської організації прийняли рішення про те, щоб провести безстроковий мітинг. Вчора ми підняли прапори, поставили палатку, але в зв'язку з тим, що це було дуже в швидкому темпі, ми сьогодні зваримо нормальний флашток, з дозволу міської ради у нас є повідомлення про це. Ми встановимо, ну, нормальний флашток, де буде висіти прапор Європи і прапор України. От можна ще прапор міста, якщо забажає міський голова.
У нас стандартно.
Відносно, і це рішення у нас на правлінні було прийнято, прийнятий текст резолюції, яку ми зачитували вчора, я зачитав особисто перед зборами, які відбувалися там. Це було в основному, чесно скажу, діти, учні ПТУ, які прийшли організовано, ви бачите, не тільки тут, а й студенти кругом підтримують. Це, в першу чергу, це перспектива життя для молоді. Чи вона жити в Європі буде, чи назад вертаємося до Митного Союзу, але це по великому рахунку, це самий Радянський Союз. Тому я до вашої уваги запропоную текст звернення Зборів громадськості Камінь-Каширщина за Україну європейську. Депутати Верховної Ради України від Партії регіонів та Комуністичної партії України на минулому тижні не проголосували за закони, які були необхідні для підписання угоди про асоціацію між Європейським Союзом та Україною, чим підтвердили свою антинародну сутність, що виразилось у відмові припинити політичні репресії, реформувати правоохоронну систему, звільнити лідера опозиційних сил Юлію Тимошенко. Своїм незаконним розпорядженням 21 листопада 2013 року уряд Азарова вчинив антинародний акт, ставши на перешкоді реалізації волевиявлення переважної більшості українського народу жити за законами цивілізованої світової спільноти. Відмова президента України Януковича підписати у Вільнюсі угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом буде зрадою національним інтересам України. Виражаючи волю жителів Камінь-Каширщини, керуючись положеннями статті 5 Конституції України, відповідно до якої єдиним джерелом влади в Україні є народ, ми ухвалюємо цю резолюцію з наступними вимогами. Перше. До уряду України негайно відновити підготовку до підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом або подати у відставку. Друге. До Верховної Ради України скликати позачергову сесію Верховної Ради України, на якій ухвалити всі необхідні євроінтеграційні закони. Третє. До Президента України підписати угоду між Україною та Європейським Союзом на Вільнюському саміті Східного партнерства. Четверте. До всіх громадських організацій та громадян, партійного керівництва, опозиційних сил, органів місцевого самоврядування забезпечити координацію дій всіх євроінтеграційних сил Камінь-Каширського району на мобілізацію проведення акцій протесту громадськості. Прийнято 27.11.2013 року. Я просив би текст цієї резолюції покласти в основу прийняття нашого сьогоднішнього, не заяву. Міська рада Луцька прийняла рішення конкретне. І вона в своєму рішенні вказала, що вони вимагають від президента, від уряду і від Верховної Ради. Фактично від уряду там мало що залежить. Ви прекрасно розумієте. Залежить основне від Верховної Ради, тому що заявив президент, Верховна Рада приймає закони, я того ж самого дня підписую. Але ми всі розуміємо прекрасно, що президент, уряд і Верховна Рада на сьогоднішній день це партія, це Янукович, Янукович це партія.
Іван Петрович, відразу коротко два запитання.
Дякую.
Що значить покласти в основу? У нас є заява, а що значить, що ми в основу?
Ми маємо прийняти не заяву. Ми заяв дуже багато вже приймали. І недавно приймали відносно заяви звільнення Юлії Тимошенко, відносно Євросоюзу, ми в черговий раз приймаємо заяви. Рішення наше — це буде конкретна позиція міської ради відносно цих питань. Рішення — це є рішення, заява — це є заява.
Ви пропонуєте цю заяву не приймати, а прийняти вашу резолюцію?
Я пропоную на основі мого, нашого звернення і заяви сформувати рішення сесії міської ради.
Резолюцію.
Рішення це є рішення сесії. Це є прийняття конкретного рішення.
А як ви собі дивитеся?
І це рішення направити в Верховну Раду, Президенту України і до уряду України.
Процедура рішень є процедура рішень. Є рішення, які є наші власні повноваження.
Я вам поясню, як.
Це не є рішення, воно не може бути рішення.
Василь Іванович, я вам поясню. Якби ви читали сайт міської ради, то побачили, що там є рішення сесії міської ради за підпис Пустовіта. В цьому рішенні є три пункти. Ви б читали ці рішення, але не знаю, чому нас секретар не читає.
Ні, ну, Лазаревич, я рахую так.
Так само рішення сесії, рішення сесії Володимир
Давайте давайте ми входимо як завжди у цього.
Рішення це є зобов'язання вас до якихось дій.
Так
Це ми просто вийшли на площу, сказали, що ми проти цього.
зобов'язані дії, як ви кажете. Заява перегукується з
Чим вона? От перегукується.
Лазар, сядьте і зараз послухайте думки всі. Я особисто рахую, рішення є рішення міської ради, це в межах наших повноважень.
Я задоволений. Так.
Ми не можемо нав'язувати в рішенні питання, які стосуються державних органів.
Ми не нав'язуємо, ми рекомендуємо.
Безумовно, безумовно.
Ми не можемо
Ніколи в житті це неправильно буде.
підписати договір.
Да, ми заяву маємо право цього прийняти.
Позицію,
Я прошу протоколі секретаря зафіксувати. Моя пропозиція відносно прийняття рішення по резолюції загальних зборів громадськості.
Ми можемо прийняти це до уваги.
І поставити на голосування.
Так? Ми прослухавши, взяли до уваги. Але так як ця заява абсолютно аналогічна вашій, там один пункт, який все сказує. Вимагає від президента Януковича негайно відправити у відставку уряд Азарова, відновити переговорний процес та підписати угоду про асоціацію. Все, отут все сказано.
Ставте на голосування заяву.
Суть Суть в тому, я поясню, що рішення це є рішення, це є наша позиція.
А може все-таки
Заява. Сьогодні я одну заяву прийняв, завтра другу, завтра третю. А рішення це конкретна позиція сесії міської ради.
Так, в заяві чітко висловлена позиція депутатів.
Заява – це конкретна позиція. А не рішення.
Позиція наша.
А рішення – це до виконання.
Да.
А що ми можемо виконувати в межах держави? Нічого.
Рішення це є ми не можемо поїхати і підписати на Євросад.
пропонуємо.
Так проект рішення є ухвалити заяву, оприлюднити
Лазаревич,
Добре, я пропоную порядку поступлення ставити на голосування, я буду
рішення і направити до президента, прем'єр-міністра і Верховної Ради.
Ну і ви хочете, щоб ми проголосували ні за що?
підтримувати Але я прошу, ні, я прошу, ви ж вас більшість, я прошу зафіксувати в протоколі
Але одне одному суперечить, абсолютно.
Добре, зафіксуємо,
Вашу позицію.
мою позицію і виступи міського голови по моїй рекомендації відносно того, що включити в рішення, він сказав, що це неможливо, секретаря міської ради, що неможливо, хто там ще каже, представник батьківщини, неможливо рішення.
Все, це протоколі.
Давайте, Лазарович, так. Раз ви кажете, можливо чи неможливо, поставимо по міру надходження оцих заяв.
Я не за те, що
Поставимо спочатку заяву на голосування першу. Якщо вона не набере відповідного кворуму, поставимо заяву на голосування вашу другу. От і все.
Ні, ну на що ми будемо?
А мене, дивіться, у мене ще таке Ми послухали ваше рішення,
Ні, тут зібралися
Да.
так? І заяву.
Скажіть,
Це не конфлікт. Це ми конкретно ставимо дію. Одну прошу.
Я вас прошу, у нас не так багато, не так багато кворуму є, щоб ми розпилялися на разі.
Я прошу ставити на голосування. Бо ми зараз йдемо, у нас нема часу.
Почекайте, почекайте.
От дзвонив з Олексіївки, там трактор прокопав дорогу і треба.
Ні, почекайте, давайте вияснимо, Лазарович, що ви побачили в заяві, чого не вистачає?
Там багато води, то які завжди є. Рішення
Ні, почекайте.
Я ставлю на голосування.
Що ви побачили в заяві?
Хто за те?
Я буду голосувати за, я буду за ваше рішення голосувати.
Щоб затвердити.
Я буду за заяву
Хто за те, щоб читаю проект рішення.
Я голосую за вашу заяву. Голосую.
Проект рішення. Лазар, то дай проект рішення зачитати.
Проект рішення ухвалити заяву Камінь-Каширської міської ради з приводу зради національних інтересів уряду Азарова та зриву угоди про асоціацію між країною та ЄС. Другий пункт. Оприлюднити дане рішення та заяву в Камінь-Каширській районній газеті «Полісся». Третій. Направити рішення Камінь-Каширської міської ради президенту Януковичу, прем'єр-міністру Азарову та до Верховної Ради України.
Ще ми можемо туди додати пункт.
Ставте на голосування.
І на сайті міської ради оприлюднити.
І оприлюднити на сайті міської ради. Хто за те, щоб таке рішення прийняти і затвердити заяву цим рішенням? Хто за?
Хто за?
Хто проти?
Утримався.
Проти? Проти хто?
Один.
Один. Рішення прийнято. Так, підожди, ще ж це рішення затвердити.
Не підождіть, але дзвонили з Олексіївки, там дорогу перекопали і блоковано.
Та підожди, в нас кворуму не буде.
Це теж бізнес є, розумієте, пан редактор? І все остальне є, Василь Іванович. Але там ж хлопці зібралися, а там діти, а там як комунгосп їхати дорогу копати.
Ну, Лазарович, але вони могли і не прийти взагалі. Вони прийшли. То давайте залишимо.
Так, давайте так.
Ну що, давайте сесію без
Це рішення не пройде, бо у нас кворуму нема. Ми його не виносимо на розгляд. Давайте свої питання.
Вони виконали свою
Так, давайте так. Обрізно. Степанович,